Фішки в сервісі для клієнтів, частина 2, окрім чаю та кави. А перше, що б я зауважила, це те, що процедура будь-яка у б'юті майстра — це про комфорт клієнта на даній процедурі. І що може визивати комфорт? От задайте собі це питання, і коли на процедурі у інших майстрів ви відчуваєте себе комфортно, затишно. Наприклад, у мене комфорт асоціюється з якимись класними ароматами, які мені подобаються. Я не кажу дарувати парфуми клієнтам, ні-ні-ні, не подумайте. Хоча, якщо у вас є на це кошти, можете так робити персоналізовано там кожній на день народження, наприклад. Whatever. Я за те хотіла сказати, наприклад, що фішечку, яку я давним-давно внідрила, ну, це елементарно, наприклад, всі ми любимо якісь пахучки, але пахучки, вони не так пахнуть. Я купила декілька містів для тіла, спреї, парфуми, якими навіть я сама користуюсь, і принесла їх в студію. Такі в мене вони сладкуваті, бо я обожнюю запах ванілі, запах квітів в парфумах. І пшикаю студію перед приходом кожної клієнтки. Таким чином, у клієнтки і зразу враз, коли вона буде приходити до вас на процедуру, буде <laughs> нюхати у вашій студії цей аромат, він, якщо вона його десь почує, то вона реально буде згадувати вас. І, якщо чесно, спочатку, коли до мене приходили і казали: "Вау, ти так класно пахне", я не задумувалась над цим і не вважала це якоюсь фішкою в сервісі. Тому що, ну, блін, просто попшикала, <laughs> подухала приміщення. Що тут такого? Ми це всі робимо, так? Але клієнти дуже на це звертають увагу, на запах в приміщенні, тому що ми працюємо з гель-лаками з вами. І після кожного клієнта, ну, запахи такі різні бувають, так? У кожної людини свій запах тіла. Хтось курить, наприклад, з клієнтів, ну, не у вас в студії, а просто і зайшов і надихав. Хтось там просто має запах такий не дуже. І дуже от важливо після цього провітрити в приміщенні і, наприклад, як я роблю, побризкати класними ароматами. Повірте мені, клієнти це помітять. Наступний момент, який би я також внідрила, і я хочу це зробити, наприклад, перед Новим роком, я б назвала це таке колесо фортуни або бокс з подарунками Якщо у вас, наприклад, недорого коштує манікюр, ви можете не класти туди подарунки або знижки, тому що і так він у вас недорого коштує. Бо в коментарях я звернула увагу, що майстри були обурені, що ого, скільки клієнтам там за 500 гривень, ті майстри, які в Україні працюють, за 500 гривень їм стільки всього давати, а що ж я зароблю? Та, я згодна з вами. Моя ідея заключається в тому, що ви можете написати на гарних таких паперових бумажках, паперцях якісь побажання, якісь прикольні побажання, кумедні, тобто, щоб вони, коли прочитали, посміхнулись, сфоткали, відмітили вас. Це і плюс вам така безкоштовна реклама, можна сказати, тому чого б і не користуватись такою можливістю. Я б назвала це прикольно, показала в інстаграмі, що колесо фортуни, у мене кожна клієнтка виходить з класним настроєм, з передбачуванням якимось. Тим паче перед Новим роком це всі вас будуть його крутити, якось прикольно зробити просто, чи просто в бокс руку засовувати, да, і брати цю бумажку з побажаннями. Ще одна з прикольних штук, якою я особисто не користувалась, але ви можете спробувати. Я думаю, це додасть плюс бал до вашої репутації студії або до вас як до людини. Можна дізнаватися, наприклад, коли ви обмінюєтесь телефонами і додаєте в одну із соцмереж, таких як Viber, Facebook і Telegram клієнта, раз в рік вам буде приходити нагадування, коли у клієнта день народження. І ви можете персоналізовано вітати його, наприклад, в Instagram в Stories, відмічати сторінку. І я думаю, що це буде дуже сильно приємно дівчинці, яка ходить до вас на манікюр. Не обов'язково дарувати подарунки, не обов'язково, можна навіть так. Також такий момент класний я згадала, можна купити на Temu, AliExpress, Shein одноразові носочки під колір вашої студії, і якщо ви майстер педикюру, дарувати після процедури. Це просто настільки покаже вашу турботу про клієнта. Я думаю, вони вас будуть кохати, просто обожнювати. І це дуже сильно відрізнить вас від інших майстрів, які так не роблять. Ще один варіант – зробити карти лояльності. Що я маю на увазі? Роздрукувати як в формі візитивок і зробити в формі візиток, і зробити на цілий рік щомісячно, наприклад, там накопичувальні якісь такі знижки. Тобто там кожна п'ята процедура буде безкоштовна або буде З знижкою 20%. Ну, безкоштовно це я загнула, согласна. <laughs> За знижкою 20% чи скільки там ви хочете, або кожну п'яту процедуру ви будете дарити якийсь крутий подаруночок. Будь-що це може бути, так? Це також дуже сильно сприяє вашій повній базі клієнтів, тому що всі люди люблять халяву. <laughs> Давайте откровенно. І якщо вони побачать, що там буде знижка, там буде якийсь офігенний подаруночок, вони до вас будуть ходити навіть 5 разів ради того, щоб один раз зробити нігті зі скидкою там 20%. Тому користуйтесь такими лайфхаками обов'язково. Будь ласка, дівчатка, не пишіть мені, а скільки повинен коштувати манік, щоб зробити такий сервіс. Ціну кожен майстер ставить свою. Запам'ятайте, тільки ти винна в тому, що ти робиш нігті за 500 гривень. Ніхто більше, дівчатки. Тільки ти це робиш сама з собою. Тому тут уже питання не до мене. І напишіть, якими би ви користувалися лайфхаками, фішечками в сервісі, якими, може, вже користуєтесь, або щось, може, я не сказала, то поділіться, буде цікаво почитати.